Привіт! Як твої справи?
М, м, Дратуті, дратуті. Нічого, нормально. Нормально.
Як ви там тримаєтесь? Як, чим ви там займаєтесь?
Та тримаємося, чимось займаємося. Сьогодні у нас паркохозяйственний день, того ми таке. Е, оскільки не маю змоги, як раніше, поїхати куди-небудь до лісу, бо всі ліси, в які я теоретично могла поїхати, на жаль, заміновані, тож доведеться якось святкувати свято, не виходячи з роботи. <laughs> От, а дуже хотілося б з неї вже нарешті вийти.
<laughs> Ну, бачиш, і сьогодні в День сили я тобі не даю відпочити, займатися собою. У тебе ж, мабуть, вихідний, а ти долучаєшся до нас і, бачиш, не, не, не даю тобі відпочивати.
Мабуть, мабуть, вихідний, але донати то святе. Так що <clears throat> донатити збори, марафони то святе, то треба, не дивлячись на вихідний, можна приділити цьому час.
<laughs>
<laughs>
Звісно, давай трішечки ти нам розкажеш, що ж воно таке, це літнє сонцестояння, сонцеворот, літа, як тільки його не називають, і що потрібно робити в цей день.
Ну, класична канонічна назва цього свята Мансаурі. А, от, а, чому Мансаурі? Тому що із ірландської це буквально як Midsummer, тобто середина літа.
Угу.
Ну, а, по-перше, історичний контекст дуже важливий. Ми розуміємо, де розташовувалися кельти. Це центральна частина Європи, і туди Англія, Британія, Шотландія, Ірландія. Оцей, да, шматочок. Але у нас з вами Європа є і вище, на півночі. І от Північна Європа, якщо ви пам'ятаєте, там такі скандинави бородаті волохаті, от вони в ближче до дванадцятого століття створили е, таку собі експансію <laughs> у бік серед, ну, середини Європи континентальної, да? Якби, і намагалися там е, завоювати її, грабувати її, і привнесли, як не крути, трошечки своїх традицій. Солярний культ, тобто культ сонця, він притаманний абсолютно всім народностям, як таким, це абсолютно нормально. Але у тих, хто спустився е, і приліз із північних регіонів, е, солярних обрядів завжди було більше. Як мінімум, тому що сонце цінувалося більше, бо його локально в цій точці було менше. А отже, поки воно світило і гріло, ти такий «Ура!
Угу.
Ха-ха! Ми не замерзнемо, яка, який кайф, може бути хоч якийсь врожай, хоч якесь полювання, хоч якась рибалка, хоч що-небудь». Ну, типу, це ж...
У нас зараз така погода, що мені здається, що ми саме зараз отак от і, і ура, сонечко, <laughs> нарешті у нас буде урожай.
Да, прибли... да, приблизно так. І о, от велику кількість обрядових якихось таких моментів кельтам, е, чи є, да, чи їм свято це первинно є більше, принесли якраз скандинави, тобто там більшу, більшу частину. А потім ще при, примчали римляні, які також займалися воюванням та експансією, і донесли свої солярні культи до континентальної Європи. І от воно все змішалося в кучу, а потім на оцю всю кучу прийшли християни і почали охристиянізувати цю всю історію.
Треба розуміти, що все, що ви знаєте про Івана Купала, це по факту літа, це сонцестояння. Із-за календарних всяких штук воно змістилося, із-за цих там реформ, переходу від одного календаря до іншого, плюс потрібна була охристиянізація, звичайно ж, якби, і адаптація, це як із Масляною, як із Різдвом, треба було замінити одне свято на інше, і у вас там з'явився Іоанн Хреститель, він же Іоанн Предтеча, і воно ж Івану Купало, тобто саме як момент християнізації, який відбувся з цим святом. Свято максимально солярне, воно нам говорить про те, що у нас найдовший день у році, а далі сонечко піде на спад. Тобто ми буквально з вами святкуємо середину літа. Все, от знаєте, якби контекст. Треба розуміти, що більшість свят, які ми з вами в язичницькі, в язичництві можемо святкувати, вони в першочергово аграрні. І ми їх, звичайно ж, трохи містифікуємо, але вони в першу чергу аграрні свята, і прив'язані вони до моментів, пов'язаних з аграріями, тобто з якимись там врожаями, неврожаями, періодами і оцією всією штукою. В, на літу нам притаманне в першу чергу веселощі і очищення. Ну, от, і ворожіння, особливо те, що стосується кохання.
Угу.
От, це у нас такі самі, да, самі ключові, самі ключові моменти. Будь-які звертання до сонця, будь-які підсилення сонця, тобто сьогодні палити багаття, палити свічки, навіть якщо ми знаходимося в квартирі, будь-який істочник огня запалювати, як такий, купатися у воді, навіть приймаючи душ, можливо, додавши собі якоїсь солі чи трав там в, в скрабування або у ванну. Це все, що нам притаманне сьогоднішньому дню. Якщо раптом, раптом ви, наприклад, на роботі, і так виходить, що раніше понеділка ви не звільнитеся чи вівторка, а відсвяткувати сонцестояння дуже сильно хочеться. Я вам нагадую, що язичники були класні чуваки, і тому святкування свят, в принципі, таких колеса року аграрних, воно дуже часто ярмарками затягувалося і на тиждень, і на два, і навіть зараз е, на острові Мен, наприклад, літо святкують взагалі двадцять четвертого червня. Ну, типу, тому тут вгадати в проміжок часу. Да, у нас є астрономічне явище у вигляді саме сонцестояння, але ми можемо ще найближчі, там, мінімум чотири-п'ять днів спокійно святкувати ту саму літо, як, ну, знаєте, на залишках уже піку сонця, і прекрасно себе почувати. Тому е, можемо затягнути, я на своєму каналі казала, коли <laughs> про літо записувала відео, що можна затягнути цю історію взагалі до Івана Купала, і ще Івана Купала відсвяткувати, щоб зверху, і взагалі хорошо. Тобто тиждень святкування нікому не завадить, а то і більше, майже два. Нічого не заважає відсвяткувати обидва свята.
От, так от, вогні, вогні запалюємо в будь-якому їх вигляді, воду використовуємо в будь-якому їх вигляді, це очищення, це те, що дозволяє сонечку бути ще більш яскравим. Священною рослиною літи вважається звіробій, в першу чергу. Якщо ви хочете сьогодні очистити приміщення, чи себе, чи своє тіло, чи своє ментальне тіло, використовуйте звіробій. Можете сходити прямо до фітоаптеки, купити його, заварити його у вигляді чаю, тільки, будь ласка, якщо ви маєте протипоказання, не треба, бо да, слідкуйте за цим моментом. Не ви можете зробити від, з нього відвар і омити себе звіробоєм. Ви можете купити у баби на базарі пучки, розвішати понад, над дверима, над вікнами, щоб відганяти злих духів. Ви можете скрутити е, декілька пучків звіробою в один такий, знаєте, тугий пучок, як скрутку, а, і е, під, підпаливши, окурити приміщення, окурити себе тим, тим самим почищивши приміщення. Коли ми щось чистимо, і ми йдемо, рухаємося по руху сонця, тобто по часовій стрілочці, обходимо всі кімнати свого приміщення і завершуємо чистку в вхідних дверях, з яких почали. Окурюємо дверний пройом, виходимо за його межі, ну, <clears throat> тушимо все, що нам треба потушити, залишки. Залишки можна утилізувати, куди-небудь викинувши під кущ, під дерево, тобто в такому ключі.
Ну, не в мусорку, не в сміття, да? Треба десь.
Ні, не в сміття, бажано, бажано віддати, грубо кажучи, землі. Да, тобто бажано віддати землі.
Угу.
От, навіть у рамках квартири це можна зробити, тому що у нас оці всі палісаднички десь під, під під'їздами, якісь там да, гаражі, там, я не знаю, ці е, погреба оці під вікнами, то можна там де-небудь його просто залишити, абсолютно нормально.
Все є. Угу.
Тобто звіробій використовуємо сьогодні, можна зробити собі програмну свічку, хто вміє, хто там, можливо, десь там брав які-небудь курси, чи хоче подивитися в інтернеті, тоді ми там звіробій добро розмолюємо, завертаємо в ту вощину, скручуємо собі свічечку, робимо те саме з тією свічечкою. А, от, уговір може бути абсолютно довільний, він буде звучати в тому форматі, що я там цим димом або цим вогнем, а, там звіробоєм очищую себе, очищую простір, в якому я живу, від усілякого негативу, там, наведеного, від там думок моїх яких-небудь сплетників, недругів, від всякого пристріту, від всякої порчі, від всякого зглазу. Ну, тобто там можна перечисляти велику кількість різних, да, робіт, або, в принципі, від усякого деструктиву, який на мене летить, хай воно все іде геть від мене, від з моєї м, квартири там, або хати з моєї родини, да, а я буду жити довго і щасливо. Ну, <laughs> тобто тут Можна, можна створити елементарний, да, якийсь заговір власними словами. От, це такі ритуали, які точно прям стовідсотково підійдуть для, для, для літа. А, я чула там одним а, вухом, бо заходила перевіряти, коли мені треба підключитися, що Аня казала про те, що треба підняти свою дупцю, винести її на двір і все-таки запалити якесь багаття і де-небудь побути. Класна порада, насправді повністю погоджуюся, якщо має, маєте змогу, маєте приватний будинок або маєте змогу, дійсно, вогнища, кострища сьогодні це саме воно. І знову ж таки, в, той, в, в те вогнище і в те кострище можна кинути очищувальні рослини, звіробій, полин, а, там, кропиву, ромашку, і в тому димові окурити себе тим димом з тими самими думками, що ви очищуєтесь. Тобто в цілому якось так. От, а, ну, це і є от основні такі головні, мабуть, нюанси, пов'язані із сонцестоянням, яке у нас з вами сьогодні відбувається. Єдине, що додам, що у нас майже всі свята так або інакше перетинаються один з іншим, тому що мають спільні уявлення про характер цього свята.
Угу.
І от літа, вона дуже сильно пересікається з Белтайном, який відбувається на початку травня, дуже сильно, бо там є те, той самий момент вогнищ, проводження поміж вогнищ скотини своєї домашньої худоби. Я радила на Белтайн е, в одному з ефірів про те, що навіть якщо у вас немає домашньої худоби, бо ви в квартирі, але у вас є кіт, ви можете ту свічку запалити і з тим котом походити навколо тієї свічки або провести того кота поміж двох свічок, да, і очистити, і очистити ще свого кота, не знаю, ховраха, свою домашню пташку, свого цуцика. Тобто для а, наших улюбленців це також, ну, працює абсолютно спокійно, це от очищення тварини. А, зараз така сама актуальна історія і з літою, коли у нас є своє очищення, і ви можете знову тим звіробоєм окурити і себе, і свою кицю або свого песика, свою ящерку, там, я не знаю, свого пташку, хто у вас там живе. Е, от, і таким, так, таким чином о, очистити ще й, і, і тваринку вашу домашню. А, і ще свято літа дуже сильно перетинається з зимовим сонцестоянням, з тими самими обрядовими штуками по очищенню, ворож, ворожінню, з тим самим сонцестоянням як астрономічним явищем, з тими самими свят, священними вогнищами, які несуть захисний очисний характер. Тобто воно все, воно все є в такому пересіканні. От.